Бадьорого, натхненного і чудового дня понеділка. Новий тиждень. Товариство вас вітає Хмельниччина, ззаді нас річка Дністер. Сьогодні ще тримаємо інтригу, завтра, надіємося, покажемо вам більше. Ми приїхали трошки із родиною відпочити над саму річку, побігати по каньйонах, навіть з човнами. Спробуємо, що з того вийде, між реколекціями трошки відволіктися. До речі, зустрів у магазині у місті Борщів пані Мар'яну. Пані Мар'яна, привіт, якщо дивитеся. І чоловік, чоловік, я забув, як звати, він десь біля Дніпра воює, так що і чоловіку пані Мар'яни із Борщ, з Борщева, коротше, з міста Борщів, вітання, будьте благословенні. Приємна зустріч на ходу у бігу. Сьогодні маємо понеділок, приповідок чотирнадцять дев'ять. ДУРНИЙ З ГРІХА СМІЄТЬСЯ, а між праведниками існує ласка. Так мені сподобалося, бо справді, ти дивишся, я там читав недавно під якимось відео коментарі отця Романа Братковського в Інстаграмі. І стільки там таких коментарів на кшталт: що ви, яке пекло, який рай, двадцять перше століття на дворі, озирніться, хто в Бога вірить, то ще киски бабині. І стільки таких коментарів, я був аж здивований. Треба буде отцю Роману показати, аби він побачив, що про нього кажуть невіруючі. Але, але власне, це, це дуже-дуже файно підкреслює, дурний з гріха сміється. Тобто не мудрий, не мудра людина, вона висміює гріх, вона висміює взагалі духовний світ, духовне життя. А, а між праведними, тобто між тими, котрі рухаються за законом Божим, існує ласка, існує праведність. Чия? Ну Божа, не наша, бо яка наша праведність, які ми праведні. Тому одразу приходить на нагадку, таки, виявляється, слово гріх має купу значень і купа слів є, які підкреслюють слово гріх у Старому Заповіті, особливо на єврейській мові. І сьогодні почув свіже, знову ж таки, від того Келлера, Ава. Це таке слово, яке позначає гріх, або одне із значень гріха у євреїв, і означає буквально зміщена кістка. Тобто ти можеш з гріха сміятися, ти можеш висміювати і казати, що нема гріха, і казати, що гріх – це вигадка, але так чи інакше, це кістка зміщена, і вона не дає нам жити. Ні? Колись Ніцше, здається, сказав, що вся проблема на сьогодні є в тому, що люди вірять у Бога. Якби не вірили у Бога, не було б відчуття провини, і, і всі би жили у вільності. Неправда. Бо кістка все рівно зміщена. І так, сьогодні люди як ніколи не вірять у Бога. Як ніколи. Кожен у себе вірить. А що? Кістка стала на місце? Правда? Серце наше стало на місце? Мозок став на місце? Ні. Бо гріх є. Гріх є. І якщо ми його не побачимо, якщо ми з ним нічого не зробимо, то він нас просто-напросто знищить. Просто-напросто знищить. Тому перевірте себе. І книга Приповідок має розказати, як непривично, у нас нема стільки комарів. У нас у горах нема комарів. Це така реклама ділового і Рахівщини. А тут вже мене вкусило штук сімнадцять. Ну, дай їм Боже здоров'я. Ну, їм, їм щось треба їсти.
І тому, товариство, перевірте себе. Якщо ви з гріха смієтеся, якщо ви гріх не визнаєте, якщо гріх для вас це щось таке насмішне, щось таке несерйозне, ну то тоді знайте, що дурний із гріха сміється, а розумний з гріха ні. Розумний знає, що гріх. І між праведниками існує ласка, між, між праведниками працює благодать. Тому не висміюємо гріх, досліджуйте його радше. Радше попробуйте не висміювати, якщо навіть не вірите в Бога, не вірите ні, ні у що духовне, то попробуйте принаймні об'єктивно дослідити. А то легко не вірити у те, що ти нічого, ніколи не досліджував, ні разу до нього не брався. Тому будьте обережні, кістка зміщена, серце зміщене, наша совість зміщена, ава, наш розум зміщений. І якщо хтось, хто вміє у, у, поремонтувати, це не зробить, то ми приречені. Також пригадую сьогодні, що триває наша збірка для перемоги, де шукаємо допомоги для військових, волонтерів і людей у потребі. О, картки є в описі під відео. Хто хоче, приєднуємося, приєднується і боремося далі. Бережіться від гріха, тікайте від нього, досліджуйте його і якомога швидше, коли зрозумієте, що він у вас є, віддайте його тому, хто з ним впорається. Ісусові. Він знає, що з ним робити. Майтеся файно, мир вам!